Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, доєднується до нашого ефіру. Пане Тарасе, ви вже з нами. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Пане Тарасе, як ви сприйняли цю новину, що пані Безугла пішла все ж таки за особистою заявою з фракції, але вона написала, що вже не може просто це все витримувати?
Цікаво, що вона не може витримувати, це велике питання. <laughs> Тому що, ну, складай мандат, якщо ти не можеш витримувати і так далі. Ну, в дійсності, це дуже добра реакція, в першу чергу, і «Слуг народу», тому що вона вже кидала тінь і безпосередньо на «Слуг народу», і, звичайно, що я думаю, що і на президента, в тому числі, своїми такими заявами, тому що, ну, те, що там вона говорила, там якісь там проблеми і так далі, ну, це в першу чергу військові повинні вирішувати, тому що ми не знаємо в дійсності, що там відбувається, і військова справа – це ремесло в першу чергу. І люди, які ніколи не мали стосунок до армії, не служили в армії і не знають, що там відбувається, я логіку подій, логіку ухвалення рішень і так далі, тому я вважаю, що, ну, правильно зробили. І сподіваюся, що вона там, ну, припинить свою діяльність, хоча у мене підозра все ж таки те, що вона пише, і те, що в своїх там фейсбуках і все інше, ну, я зустрічав її на ефірах до широкомасштабного вторгнення, ну, у мене підозра, що це не вона пише, тому що, ну, як так політкоректно сказати, їй важко було звести в одному місці думки для того, щоб це було виглядало як осмислення речення, коли вона виступала на телебаченні. А писати такі тексти точно не вона пише.
Пане Тарасе, так у фракції, ви кажете, зробили гарно, чи це ж вона зробила гарно, бо заява ж то написана самостійно, ну якби від себе?
Ну, я думаю, що там поговорили все ж таки, що треба вже і нарешті, вона ж обіцяла заяву до цього написати, так і не було це реалізовано. Ну, подивимось, сподіваюся, що оргвисновки все ж таки серйозні були зроблені.
Ще цікаво, що вона ж понаписувала багато різних подробиць, мабуть, але з відкритих джерел про людей, які засідають в фракції. Ось вона, ну, не може з ними, не фракції, в комітеті, не може з ними працювати, бо там і російський слід і так далі. Так просто питання, а як до цього це все було? Ну, тобто, тоді нормально було морально, а зараз уже ніяк.
Ну, якщо російський слід, то пиши заяви в профільні відомства. В даному випадку це є СБУ, вони займаються контррозвідувальною діяльністю. Нещодавно ми бачимо вже там повідомлення нові, там з Одеси спіймали нових коригувальників, при фронтових регіонах теж знаходять коригувальників, там в Харкові знайшли в тому числі, саджають людей за роботу на ворога. Московським патріархатом теж активно займаються різними там попами, які працюють на Росію. Ну, пиши тоді заяви, якщо у тебе є інформація, пиши. Я думаю, що контррозвідники проведуть розслідування.
Але ж пан Веніславський написав так само заяву.
Стосовно чого?
Стосовно неї. Стосовно оприлюдненої інформації, яка вважається якби державною таємницею.
Ну, добре. Ну, тим більше, ну, розбирайтеся туди з нею всередині своєї фракції. Ну, я вважаю, що це здорова, в принципі, реакція на пані Безуглу.
Як ви вважаєте, пане Тарасе, стосовно її діяльності і критики вищого військового керівництва, тому що ж і не тільки об'єктом критики був пан Залужний, екс-головнокомандувач, тепер же ж і пан Сирський, так само вона на нього написала заяву, чи грає це якусь роль, ну, власне, у всій цій ситуації?
Ну, я думаю, що військове керівництво теж почало задавати питання. Я не виключаю. Неформально, це все ж таки військові, вони не будуть скандалами займатися і все, що з цим пов'язано. Тому що такі заяви проти військового керівництва, ну, це теж виглядає, м'яко кажучи, неадекватно. І сподіваюся, що, ну, не сподіваюся, що все ж таки там слідчі органи, компетентні органи будуть розбиратися з урахуванням все ж таки обставин. І ми повинні розуміти, що знову таки, коли у нас часто, і от я, знаєте, я часто бачу там експертів, все інше, які починають коментувати військові справи, які ніколи не служили в армії і не знають, що таке військо, керування війська, особливо на стратегічному рівні. Для цього потрібно проходити всі щаблі військової служби, проходити академію Генерального штабу для того, щоб вчитися керувати людьми, тому що це депутатом у нас можна стати, знаєте, без освіти фактично. А війська цього не терпить, тому що це велика відповідальність за людей. І тому брати якийсь шмат інформації, який тобі здається, що воно неправильно зроблено, а потім ходити з цим і розповідати, що щось не так, і не бачити картину в цілому. Ну, я вважаю, це абсолютно неадекватна поведінка.
Але ж цікаво, що вона ж і написала, що з нею, ну, за нею якби залишаються військові і в бойових підрозділах, і вони її підтримують.
Ну, дивіться, є багато військових, які теж ну, ведуть професійну розмову з таким там керівництвом. Коли ти починаєш говорити, що за тобою хтось є, ну це теж виглядає, м'яко кажучи. Якщо є, я думаю, що
Народний месник, знаєте, як воно виглядає?
ну, що народний месник? Ну, це називається дезорганізація роботи армії. От що це називається. Чітко, ясно, можна так означити. У нас є поважні військові, які зараз в відставці, є в тому числі там ті, які там полон пройшли, наприклад, той самий Азов, які теж зараз, ну, хто там служить, не служить, то я думаю, що вони можуть зібрати побажання від тих людей і донести, в тому числі до військового керівництва, розмовляючи з ними професійною мовою, без всіх цих скандалів, криків і так далі. Тому що, ну, я впевнений, що в дійсності проблеми в армії існують, тому що армія – це є частиною суспільства, воно нікуди проблеми не зникають. Але пані Мар'яна краще б зайнялася Кабінетом міністрів, який не забезпечує нормальне виробництво зброї в нашій державі. Хоча б дозволили експорт, наприклад, військової продукції, щоб завозили в країну валюту, підтримували виробничі цикли, займалися організацією, в тому числі, щоб більше вироблялося нашої зброї, запитувала, чим займається Укроборонпром, чим займається, чи налагоджені стосунки між приватними виробниками, які потрібні їм більше можливості. Або це остання історія, пам'ятаєте, коли фляги закупили китайські через те, що деякі спеціалісти, які прийшли з так званого громадського сектору, так, ніде теж не працювали, просто не надіслали технічні умови для того, щоб виконувати, щоб можна було закупити, наприклад, фляги за нормальною ціною, у українського виробника, який виконував в тому числі контракти. От якби вона цим займалася, оце було б логічно. А так, коли ти починаєш говорити, що у тебе є там щось таке і таке, я вважаю, ти, ну, не маєш морального права взагалі туди залазити. Є військові, є, наприклад, ті самі депутати, які воюють, той самий Костенко, наприклад, є депутат «Голосу». Він професійний спецназовець, працював, і зараз його загін воює і так далі. Я думаю, що він більш адекватно розуміє, що відбувається, і міг би адекватно, от він підходить, знаєте, на роль людини, яка може донести, якщо в дійсності, я не виключаю, що може не донести щось з низів до верховного керівництва в Генеральному штабі і так далі. Тому я не вважаю, що її заяви, що хто там за нею хоч хто стоїть, вони, ну, адекватні і вона спроможна їх реалізувати.
Пане Тарасе, тобто це можна цю ситуацію вже розцінювати як антикризовий якийсь захід від Офісу президента, від партії, тому що ми розуміємо.
Ну, сподіваюся, що буде так. Я ж говорю, ну якщо у Мар'яни Безуглої є велика енергія, я скажу, нехай займеться краще виробництвом нашої зброї. От туди вона спрямовує. Запитують там, чому банки не кредитують у нас військово, навіть державні військові програми. Чому Кабінет міністрів, наприклад, досі не забезпечував страхування військових ризиків. Якщо прилітає ракета, то відшкодовувати тим виробникам, в тому числі приватних. От краще туди спрямовуй свої зусилля, і тоді це буде адекватно виглядати.
Ну, про 3 тижні, що кринки ми вже не контролюємо, це ж, мабуть, легше трохи говорити. Пане Тарасе, наостанок, не можемо вас не спитати, як у політтехнолога, у політолога. 233 депутати вже лишилося у фракції «Слуга народу». Що буде з Верховною Радою загалом? Ну, ми ж розуміємо, що там є свої перипетії, де далі важче знаходити підтримку на голосування і так далі. Розкажіть це бачення, бо це ж, ну, якби дуже серйозно все.
Ну, дивіться, у нас по Конституції 226 депутатів повинно бути як в коаліції. У них поки ця кількість є, тому я не бачу, що щось там буде відбуватися. В принципі, вони знаходять голоси, якщо немає у власній фракції, знаходять в інших фракціях, там їм допомагають і депутатські групи і так далі. Ну, в принципі, ну, парламент, в принципі, дієздатний. Тут, ну, поки що говорити про зміну формату коаліції, ну, поки що немає ніяких юридичних підстав.
Просто знаходили такі повідомлення, що деяких депутатів просто не відпускають там, бо є і по здоров'ю, і там і по різним речам, що хотіли виходити, але не відпускають, бо тоді ж не буде кому голосувати. Ну, пані Безуглу відпустили, ми так розуміємо.
Ні, ну правильно, що не відпускають. Це що, відпочинок їм? Вони що, обиралися просто так, якщо не відпускають? Ну тоді я повністю погоджуюсь, куди відпускати? В країні, де да, війська, вон воїни воюють без демобілізації.
Ну, власне, з партії.
От тільки зараз можливо буде вирішувати демобілізація. А депутати вирішили, погуляли і досить. Ні, абсолютно тоді правильний підхід. Я вважаю, що якщо керівництво партії нікого не відпускає або проводить з ними профілактичні розмови, то це абсолютно правильна позиція.
Будемо слідкувати за цими всіма перипетіями. Розуміємо, що фронт якось інколи здається, що живе окремо без підтримки всіх цих можновладців. Якось так виглядає це все. Ну, сподіваємося, що все ж таки якісь ці процеси покращаться. Дякую вам, пане Тарасе, за відповіді, за бачення всіх цих змін в нашому політичному житті. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи.